Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я розповім вам про фільм 2016 року «Міна». У військового снайпера тільки два варіанти: або простояти незворушно 52 години на міні посеред пустелі, або попрощатися з життям. Але на перший погляд невинна пустеля несе безліч небезпечних сюрпризів.
А може? Том.
Майк Стівенс, снайпер морської піхоти США, та його друг Томі Медісон, радист і спостерігач, перебувають на завданні в Північній Африці. Їм доручено усунути лідера терористів, однак, як завжди, все пішло не за планом. Лідер терористів прибув на місце не один, також разом з ним прибули і бедуїни, які приїхали видавати заміж одну зі своїх дівчат. Майк не наважується вистрілити, бо не впевнений, що потрібна людина перед ним. Командування наказує усунути ціль, але Майк не наважується. У приціл потрапляють молодята, а коли вони відходять убік, Майк не може розпізнати ціль і, думаючи, що перед ним інша людина, піднімає гвинтівку. Внаслідок цього приціл відблискує на сонці. Це помічають охоронці терориста і відкривають вогонь. Бійцям доводиться тікати, але завдяки піщаній бурі вони все-таки виходять живими з цієї перестрілки. Напарники зв'язуються з командуванням і ті направляють їх на точку евакуації, що розташована за кілька кілометрів у селі Берберів. Дорогою до точки евакуації з'ясовується, що на Томі чекає вдома маленький син, а на Майка дівчина, якій він так і не наважився освідчитися. Піщана буря відірвала знак обережно міни і принесла під самі ноги головному герою. Також у піску він знаходить іграшкового солдатика. Майка турбує цей знак, але Томі каже, що він старий і не потрібно звертати на нього увагу. Майку не дає спокою цей знак, він усю дорогу думає про нього. Проходячи чергову рівнину, Томі підривається на одній з таких мін. Майк, намагаючись його врятувати, робить крок і сам наступає на міну. Він чує клацання детонатора і різко зупиняється. Томмі відірвало ноги, він весь у крові й нічого не розуміє. Майк каже йому вколоти морфін, щоб Томі міг дотягнутися до рюкзака з рацією. Він так і чинить, але через шок Томі не здатен явно думати і не може викликати командування. Він не витримує і стріляє собі в голову, але перед цим просить Майка передати його синові, що він любив його. Майк у розпачі, він споруджує зі шнурків, сокирки і ременя від снайперської гвинтівки зачіп, яким притягує собі рюкзак з рацією, але акумулятори рації сіли, а запасні батарейки в нагрудній кишені Томмі. Він підключає рацію до сонячної панелі для підзарядки. Коли радіостанція трохи зарядилася, Майк виходить на зв'язок з командуванням, доповідає обстановку і просить про негайну евакуацію. Але ті повідомляють, що зможуть евакуювати його тільки через 52 години, оскільки військові потрапили в перестрілку і не можуть прибути до місця евакуації негайно.
Майк встановлює зворотній відлік і готується чекати. У нього закінчується вода і залишається мало їжі, але це тільки одна з його проблем. З пустелі насувається чергова буря. Майк встигає замотати обличчя захисною тканиною, впирається в гвинтівку, встромлену в пісок, а іншою рукою тримає рюкзак. Піщана буря була занадто сильна, через це Майк втрачає рюкзак. Коли буря минає, він бачить, що тіло Томі лежить біля нього. З його кишені Майк дістає запасні акумулятори. Вода закінчилася, сонце нещадно пече. Майк втрачає останню надію. Він дістає пістолет, стріляє в повітря кілька разів, а потім приставляє ствол пістолета до скроні. В цей момент з'являється місцевий житель Бербер. Майк просить його принести води і подати рацію з рюкзака. Бербер, посміявшись над становищем Майка, йде геть. Розуміючи, що іншого варіанту немає, Майк мочиться в гідропак і вже готовий випити. З-за пагорба з'являється маленька дівчинка з флягою води. Вона віддає йому воду і показує іграшкового солдатика, точно такого ж, як Майк знайшов у пустелі. Він просить дівчинку принести йому рацію, але дитина просто тікає. Наближається довга холодна ніч. Сили вже покидають Майка. Він розуміє, якщо він засне або впаде від утоми, міна вибухне. Майк розводить вогонь із сухих гілочок, що були неподалік, і намагається зігрітися. Посеред ночі, коли темрява стала особливо густою, в тиші розносяться крики хижаків. Вони не дають Майку заснути навіть тоді, коли вогонь маленького вогнища згас. Майк починає відстрілюватися і навіть вбиває кілька тварин. Потім він вмикає ліхтарик і бачить, як тіло Томі тягнуть голодні хижаки. Майка окутує видіння, спогади з дитинства, як батько бив його матір. Майк навіть намагався битися з уявним батьком. На ранок Майк ледь не валиться з ніг. До нього назустріч знову йде Бербер. Він каже, що Майк щасливчик, бо зміг пережити ніч у пустелі з хижаками і не підірватися на міні. Бербер каже йому, що потрібно зробити наступний крок – звільнитися. Майк сприймає це за знущання, у них зав'язується бесіда. Він просить, щоб Бербер подав йому рацію. Бербер виконує прохання, але потім йде. Час на спеці йде надто довго. Майка починають відвідувати галюцинації. Йому здається, що Томі ожив, встав з піску і почав говорити з ним. Настала нова холодна ніч. Цього разу у Майка немає ні вогню, ні сил боротися з хижаками. Вони повільно підходять. Майк починає відстрілюватися, поки не закінчуються набої в пістолеті. Потім хижаки кидаються на нього. Свідомість Майка знову підкидає йому галюцинацію, як він одного разу здолав чотирьох здорових мужиків у барі, захищаючи офіціантку. Згодом вона стала його дівчиною. Коли видіння закінчилося, Майк усвідомив, що зарізав усіх хижаків. Томмі, верніше його видіння, було з Майком усю ніч. На ранок командування повідомило, що військові затримуються і прибудуть тільки через 17 годин.
У розпачі Майк викинув годинник, за яким відстежував час до евакуації. Йому стало здаватися, що він розмовляє з Дженні, своєю дівчиною. Він попросив у неї вибачення, сказав, що кохає її, і почав відключатися. Але Бербер, який раптово з'явився, утримав його на ногах. Бербер обробив рани Майка, залишені хижаками. Він каже, що той має триматися, що він щасливчик, бо досі живий. У них зав'язалася нова бесіда. Бербер розповідає, що сам колись підірвався на міні. Вони з донькою викопували їх і продавали партизанам. Замість мін його донька ставила консервні банки. Одного дня донька підірвалася на міні і загинула, а він сам втратив ногу, замість якої тепер дерев'яний протез. Також Бербер розповів, що це він приніс воду Майку, а дочка йому тільки привиділася. Він говорить, що після ампутації ноги не хотів жити, але в момент крайнього відчаю зрозумів, що повинен рухатися далі. Тепер у нього є дружина і двоє дітей. Бербер дає Майку якийсь напій, попереджаючи, що після нього будуть галюцинації, але пізніше все стане нормально. Потім Бербер йде, залишаючи Майка з галюцинаціями сам на сам. Майк знову бачить, як п'яний батько б'є його матір, а пізніше його самого. Він навіть намагається чинити опір, але сцена змінюється, він переноситься в бар, де захищає свою майбутню дівчину. Потім він бачить, як вони сваряться, і розуміє, що перетворюється на свого батька. Дженні чекає від нього пропозицію руки і серця, але Майк не помічає цього. Також в його видіннях з'являється вмираюча мати на лікарняному ліжку. З галюцинації Майка виривається голос військових по рації. Вони проїжджають за кілька кілометрів від нього на машинах. Вони готові забрати його, якщо він подасть сигнал. Но щоб дотягнутися до димової шашки, йому потрібно зійти з міни. Він боїться зробити цей крок. В цей же час військові все далі й далі віддаляються від нього. У Майка стріляють. Його оточили терористи, але він ще не готовий здатися. Він починає відстрілюватися зі снайперської гвинтівки. Серед пісків з'являється видіння батька Майка. Він повільно наближається, начепивши на обличчя єхидну посмішку. Майк спрямовує на нього пістолет, але не наважується вистрілити навіть у видіння свого батька. Він усвідомлює, що готовий пробачити свого батька, і опускає пістолет. Галюцинації зникають, і Майк бачить, що машини військових від'їжджають все далі. Він все ж наважується зробити крок і взяти димову шашку. Майк сходить з міни, але та не вибухає. Він не розуміє, що відбувається. Обережно викопує міну, але замість неї знаходить консервну банку, яку залишила донька Бербера. Змучений та покалічений, він плаче від щастя, валиться на пісок, бере димову шашку і подає сигнал військовим. Його помітили, червоний дим піднявся над пустелею. До нього обережно наближаються сапери через мінне поле. Майка забирають, приводять до тями і відправляють на батьківщину. В аеропорту Майк разом з іншими військовими йде до своїх рідних. На ланцюжку, що висить на його шиї, поруч із військовими жетонами, висить іграшковий солдат, який донька Бербера залишила в банці. У натовпі зустрічаючих він помічає Дженні. Вона щаслива, що її коханий повернувся неушкодженим. Вона хоче обійняти Майка, але той зупиняється за крок від дівчини.
дивиться їй в очі, стає на одне коліно і готовий освідчитися. Фільм закінчується.